Я звичайна людина, звичайний хлопець, і коли згадувати мою школу і моє дитинство, то це школа, я навчався в українській школі з українською мовою. Були у нас російськомовні школи, але я вже тоді пам'ятаю, що вони були в якомусь такому, якщо я навчався в школі на периферії міста, там вона знаходилась на краю міста в приватному секторі, то всі школи, які були в центрі, вони були всі російськомовні, там викладалася українська мова і російська мова, вони були більш популярними і, скажімо так, що тоді на це ніхто не звертав уваги. Мені так здається, що ми в тому віці, в ті роки, це 80-ті роки, 70-ті роки закінчення, це садочок, школа. Якось ми порозумівалися між собою на різних мовах, хтось говорив однією мовою, хтось іншою, але хтось переходив на українську мову, коли ми були на вулиці, просто гуляли або між собою спілкувалися. Це було, скажімо, якось так тоді не звертали на це уваги в той час. Тоді ще це було останні роки існування Радянського Союзу, і тому, мабуть, що ця вся атмосфера, вона була інша трішки. Я пам'ятаю, як я дивувався, мене не прийняли з першого разу в піонери за там не дуже гарну поведінку якусь. Навчався я нормально, на гарні оцінки, але була ще така категорія оцінки, як поведінка, виконання там якихось вказівок вчителя, там, класного керівника чи так далі, тому подібне. І мене не прийняли. І мені якось щодо цього було байдуже, да, знаєте, я не звертав на це уваги, були хлопці, ми з ними дружили. У нас були інші інтереси в цьому суспільстві, в дитячому нашому спільноті. Але я бачив, як намагалася наша шкільна вчителька, класний керівник створювати з цього якусь штучну проблему таку і намагалася сказати: о, тебе не прийняли в піонери, це дуже соромно має бути тобі, там, і ти маєш, і так до совісті вони достукувалися, але тоді ми не відчували цього. Вже тоді, мабуть, Радянський Союз відчував, що він зникає, що ця ідеологія, вона не працює і вона перевела до економічного спаду нашу державу, і тому вже тоді так було більш-менш вільно дихатись, і ми всі очікували змін якихось.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.